Повоєнне відновлення Запоріжжя. У турцентрі запрацювала унікальна виставка з такою назвою. Присвячена вона відбудові міста після Другої світової. На заході вперше презентували креслення забудови Запоріжжя на початку сорокових років. Архітектурна документація до цього зберігалась в архівах комбінату «Запоріжсталь», який тоді займався розбудовою району соцміста та центру Запоріжжя.
Підприємство «Запоріжсталь» пішло на зустріч муніципалітету та надало на ознайомлення широкій громадськості унікальні графічні матеріали, які свідчать про повоєнне відновлення Запоріжжя наприкінці сорокових, п'ятдесятих років, розповідають мовою архітектурної графіки.
Для України ці документи – справжнє надбання, історія, яку світ побачить вперше за останні сімдесят років. Саме на цих кресленнях добре видно, яким планували розбудувати Запоріжжя. На папері і план будівництва легендарного будинку на проспекті Соборному, сто п'ятдесят один.
Цей будинок, мабуть, один з найяскравіших у своєму пластичному рішенні. Однак віднайдені документи свідчать, що він мав бути навіть більш пластично насиченим, і це раніше лишалося невідомою сторінкою в історії архітектури Запоріжжя. Ми не знали, що у цього будинку мали бути додаткові акротерії, кутові картуші та інші акценти в оздобленні фасаду.
Фахівці кажуть, навіть найменша деталь з історії важлива для сучасного українського суспільства.
Тема культури історії, вона завжди нагальна, вона завжди буде актуальною, оскільки вона формує нас як наш світогляд, формує наше світобачення, і це фундаментальні такі речі.
Запоріжці впевнені, відтворення історії міста, понівеченого російськими ракетними ударами, важливе. Мова й про відновлення будинку кварталу по проспекту Соборному, сто п'ятдесят один, яке триває коштом державного та міського бюджетів за підтримки комбінату «Запоріжсталь». Це, кажуть експерти, збереже архітектурний образ Запоріжжя та ідентичність нашого міста.
Це дуже важливий крок в підтримки, тому що ми розуміємо, наскільки архітектура міста Запоріжжя, вона цінна, вона справді цінна не тільки для нас, а для всієї України, тому що це дійсно щось індивідуальне нашого міста. І це потрібно зберігати і знову ж таки завдячуємо за те, що вони йдуть на зустріч і нам допомагають у відновленні, і не просто у відновленні архітектури, ж ми ж не забуваємо про те, що вони відновлюють ще й житло для наших людей.